Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Запрошую вас у країну казок. Тож сідайте всі рівненько, а я вам розповім казочку, яка називається «Колобок». Жили собі дід та баба, та дожилися вже до того, що й хліба нема. Дід і каже: бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошна та й спечи колобка. Послухала баба, спекла колобка і залишила на вікні, щоб вихолонув. А він з віконечка на призьбу, а з призьби на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану яку?
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік, і від тебе утечу.
Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовчик, братик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, яку?
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік, і від тебе утечу.
Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, яку?
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік, і від тебе утечу.
Та й покотився. Котиться, котиться, а назустріч йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичка, сестричка, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, яку?
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік, і від тебе утечу.
Ну-ну, ще заспівай, бо щось я не розчула. Сідай мені на язичок, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати.
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від
А лисичка його гам та й проковтнула. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, давайте ми з вами намалюємо доріжку, по якій котиться колобок. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Від бабусі він утік, і від діда він утік. Круглий він, немов клубок, наш веселий колобок. Молодці, дітки.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованим колобком, пензлик, фарба зеленого кольору, стаканчик з водою та серветка. Пензлик в руки беремо і між пальчиками кладемо. Кулачок не затискай, фартушок металевий не чіпай. Спочатку намалюємо в повітрі ось таку лінію. Спробуємо намалювати без фарби по аркушу. А тепер з фарбою. Занурюємо пензлик у водичку, віджимаємо зайву водичку, занурюємо у зелену фарбу. Пензлик фарбу на ворсинках має, малювати починає. Однією рукою тримаємо пензлик, а іншою аркуш паперу, щоб зручніше було малювати. Притискаємо до аркуша і ведемо, не відриваючи руку ось таку лінію. Це доріжка. Ворсинки пензлика треба в чистоті тримати, необхідно їх від фарби покупати. А потім гарненько серветкою витирати. Яка вийшла гарна доріжка, по якій котиться колобок. Малята, яку казочку ви слухали? Так, колобок. А давайте пригадаємо, кого зустрів колобок у лісі? Зайчика, вовка, ведмедя, лисичку. Молодці, дітки! А я чекаю фото та відео ваших робіт. До побачення! До наступної зустрічі!